Ну, які зміни? Ну, вони щось хочуть зробити, але ніхто нічого не може зробити. На, на ліпше не змінилося. І я думаю, що це ще не скоро буде щось мінятися.
Змінилося те, що свідомість, розумієте, от молодих людей, вони знають, що вони хочуть, вони борються, боротьба, хочуть волі, хочуть правди, хочуть, хочуть незалежності, дійсності. Важко перебороти, важко це дуже перебороти, цю брехню без підтримки нашої влади. Бореться тільки молодий цвіт, який нищить, а більше ми нічого не маємо. Це дуже шкода.
Все-таки трошки змінилося. Влада зараз на даний час е, влада змінилася і щось зміняється. Е, Надіємося, що війна на сході України закінчиться і все буде добре.
Нічого не змінилося. Зменшилася пенсія, все подорожчало. Війни кінця не видно.
Думаю, що це перемир'я, що встановили, дійсно таки збудеться і буде все добре.
Змінилося багато, війна почалася. Шкода, що на Майдані багато загинуло і, і зараз багато гине. На жаль, винуватці не відповіли за свої проступки. Хотілося б, щоб скоріше це все закінчилося. Нехай нам Бог в цьому допоможе.